У ЧНУ імені Богдана Хмельницького провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Студенти та викладачі університету принесли виготовлені власноруч різноманітні вироби, солодощі, картини, аби продати їх і долучитися до загального збору. Захід відкрив художній колектив фабрики музичного мистецтва Voices з композицією «Ми разом», яка була створена до річниці повномасштабної війни.
Тому що ми разом єдині, ми подолаємо все.
На початку зустрічі до присутніх звернувся ректор Олександр Черевко.
Шановні друзі, я вже наголосив, що це третій наш благодійний ярмарок. Ми з вами разом зібрали вже за цей період 1,5 мільйона, більше навіть 1,5 мільйона гривень для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Хвилиною мовчання та піснею «Пливе кача по Тисині» у виконанні солістки гурту «Крутий заміс» студентки Амелії Хрінової вшанували полеглих 18 випускників університету.
Не лай мені, гей, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину.
На заході був присутній керівник консульського відділу Посольства Республіки Польща в Україні пан Яцек Гословський, який висловив слова підтримки.
Для мене це велика честь бути тут з вами сьогодні. Хочу подякувати усім, хто долучився до сьогоднішньої події. Сьогоднішній ярмарок свідчить про це, що ми усі згуртовані і у нас є одна мета. Не кожен може воювати зі зброєю в руках, але кожен з нас може долучитися до перемоги.
Волонтер Руслан Матвєєв, студент ННІ економіки і права, один із засновників благодійного фонду «Одіссей Черкаси», розповів про важливість донатів.
Ми збираємо кошти військовим на спорядження, на автомобілі. Для чого? Чим краще екіпірований військовий, тим більше в нього можливість вижити. Автомобілі потрібні для того, щоб перевозити поранених, перевозити боєкомплекти для виконання бойових завдань.
Внаслідок цього військовий може краще виконувати свої бойові завдання та ефективніше боронити нашу державу.
Своїми враженнями від заходу поділився студент Євген Завгородній.
Захід мені дуже сподобався. Мені сподобалось слухати наших Voices, справді дуже талановиті люди. Також, коли виступав ректор, було дуже цікаво його слухати. А загалом щодо ярмарки, то можу сказати, що люди підходять і вони з радістю донатять на ЗСУ, і вони готові давати на це гроші, вони підтримують Україну. Не обходиться також без допомоги. Багато хто просто не просить навіть здачі, щоб просто допомогти ЗСУ.
Спільними зусиллями вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень. Над сюжетом працювали Тетяна Пасічна, Тетяна Чупилко, Андрій Некористенко та Андрій Назаренко.